Як часто хлопці та дівчата дивляться фільми для дорослих? Є такий сайтик, називається statista.com, я його залишу в YouTube. Що у нас тут є? На 2021 рік статистика, дивіться, в Іспанії 38 жінок зайшли на оцей сайтик, котрий ми знаємо, і 62% хлопців зайшли. Далі, з Польщі 32% жінок посетили сайт для дорослих і 68 хлопців. Британія 31,69, Італія 29,71. Тобто завірення про те, що жінки взагалі не дивляться фільми для дорослих, воно є ложним та невірним. Тобто все одно жінки дивляться, і ця статистика з кожним роком становиться все більше і більше і більше. В чому ж різниця? Чому жінки менше дивляться фільми для дорослих? Тому що фільми для дорослих зазвичай направлені на чоловічу аудиторію, і тому там нема контексту для жінок. Я прикріплю в YouTube ще одне дослідження, друге. Це з сайту PubMed, саме про візуальну стимуляцію, чим вона відрізняється від чоловіків та для жінок. Так от, для чоловіків там говориться, що дуже необхідно саме сексуальні ролі та стать, хто займається сексом. А для жінок дуже важливий контекст. Що саме сюди привело? Романтичні дії, тобто, що це за чоловік, що він мав на увазі. І тому саме жіночий еротичний контент, його зробити більш важкіше на популяцію жінок, ніж класичний чоловічий. І, як ви бачите за статистикою, потребитель все ж таки більше чоловіків. Тому саме зараз жінки все більше і більше заходять на сайти для дорослих, але саме для жінок важливий та необхідний контекст. Якщо вам не зрозуміло, що таке контекст, зайдіть на ці два дослідження, вони будуть в закріплених коментарях в YouTube, і там їх перечитайте, і ви більше зрозумієте про поняття сексуальний контекст. Дякую.